З ким він був. І не знімай мене, як Стремоусовим куром ходив і колотив.
Давайте розберемося в даній ситуації.
Ти наніс мені удар.
Да.
Ти сепаратист, гамно, блін, яке колотило.
Як до вас звертатися? Як до вас звертатись? Як до
Давайте запишу вам номер телефона свій. Ви можете до мене безпосередньо звертатися і щоб не було розуміння, я розумію, що є. Тому ми вам дуже вдячні, що ви нас вислухали ще раз. На все добре вам, дякуємо.
Привіт всім дієздатним. Вінницький апеляційний суд. Сьогодні саме тут буде вирішуватись питання про закриття правомірності закриття кримінального провадження, яке стосується співробітників РЕС. Так ось, на сьогоднішнє засідання також було викликано представників органів слідства, а саме прокуратури. Подивимось, хто туди з'явився з Гайсинської прокуратури, тому що вів справу прокурор Пролєєв.
Ну, я сподіваюся, це не пряма трансляція, те, що законом не передбачено.
Ні. Ні.
Це ще не засідання.
Я зрозумів.
Що ви знімаєте? Як ходять е, жінки?
Сотника не буде. А що, заява якась?
Процес фіксується.
Скажіть, будь ласка, що я порушую тим, що зараз проводжу фіксацію?
Тому що ведеться фіксація судового процесу, засідання, а не взагалі залу.
Так. Тобто ви мене просите зараз виключити фіксацію. Я так розумію? Я, я, якщо ви мене просите, я це зроблю. Ну, я просто не розумію, чому.
Просто вам пояснюємо, що відеофіксація відбувається судових засідань,
Я зрозумів.
Самі знають.
а не взагалі в залі. Ну, якщо вам це цікаво, як ви кажете, то
Ви в матеріалах справи е, сказали, що е, була обрізка дерев. Так, вона була не санкціонована. На той момент, е, з чого все почалося, що е, ніяких документів ніхто не, приск-, е, ну, не предоставив. Це було відповідь на моє запитання до працівників цієї, е, цієї структури, також на відповідь е, Кравця, тобто це депутат е, місцевого самоврядування, який задав те ж саме е, питання, тому що він е, відповідає за, е, за ці питання у нашому місті. Повторно допитати свідків, це Кравця Миколу Борисовича.
вони допитували, що ви кажете повторно, то чому повторно?
Вони допитувались. Тоді питання, чому після того, як і закрилося провадження, знову допитали тільки Вдовиченка, який мав би бути, як, скажімо так, підозрюваний, а тут не допитали ні мене повторно, тобто, може б, встановили якісь нові факти. Так? То чому тільки після відкриття провадження по двісті дев'яносто шостій частині першій був допитана тільки одна людина, і на підставі цих висновків було зроблено е, знову е, Ну, е, по- постанова за, на закриття кримінальної справи. Чому тоді всіх е, не опитали?
Так, ще які?
Плюс е, е, витребувати відео у власника Люксора, де можна було б розглянути, чи дійсно це було е, так, да, ті е, події, які були описані мною, які були описані паном е, слідчим у постанові, що нібито чому я стверджую, що факти перекручені, тому що в е, під мій підпис особистий були е, надані в е, документах е, по одному подані матеріали, те, що е, ну, взагалі, ну, так як я говорив, да, і під те, що я розписався, а в постанові вони були подані в зовсім е, іншому вигляді. Я можу зробити висновок, що е, слідчий відділ зацікавлений в закриття е, справи в, ну, в такому вигляді.
З приводу е, повторного допиту в до- е, Коломійка і е, Кравця, депутата, я вважаю, що також е, необхідності в повторному допиту вказаних осіб немає, тому що вони дали розгорнуті відповіді. От, е, просив би е, скаргу не задовільняти. Вважаю, що е, слідчим Коханом проведено е, всі необхідні слідчі дії, тому просив би е, в результаті скаргу Коломійка не задовільняти.
Е, От стосовно м, дослідження доказів, які не були, я так розумію, зроблені ні слідчим відділом, е, ні е, судом е, першої інстанції, який розглядав дану справу. І тому хочу сказати, що <clears throat> е, відео трак... е, м, без дослідження трактується на даний час прокурором, отак от в такому от вигляді, як він сказав, прокурором і слідчим. Я хотів би нагадати пану прокурору про те, що е, є, щас, одну хвилиночку, що згідно з частиною другої статті дев'яносто один ка пе ка, е, з якої я, я вважаю, тому що він ссилався на норми ка пе ка, я е, маю зробити, е, відповісти йому, обов'язок доказування обставин, передбаченої статтею дев'яносто один, е, покладається на слідчого прокурора. Тобто це не я повинен е, доказувати. Я в справі вже був у мене е, е, статус потерпілого з першого дня, як я тільки отримав, е, ну, тільки надав всі відомості. Я сразу же в цей день я став уже потерпілим. Тому е, ще хочу нагадати, що е, рекомендація е, в- Ради Європи е, номер дев'яносто вісімдесят п'ять одинадцять щодо положення потерпілого в рамках кримінального права і кримінального про- проце- процесу, що варто е, більше е, уваги при- приділяти потерпілому.
На усіх етапах провадження. Я узнавав з того, що справа закрита, тільки після того мені ніхто не присилав постанову. Вона потім присилалася після того, як я е, хотів би сказати дякую, до речі, е, пану слідчому. Е, він сразу після моєї просьби він мені відсилав. Но він говорив, що вона відсилалася почтою. До речі, я так і ні разу постанову офіційно не, не отримав. Тобто справа закривалася, я бачив, що кінець місяця, ні, ніяких ем, е, ну, відомостей від слідчого відділу немає. Я дзвонив, питав, а як у нас справи? І він казав, а справа у нас закрита. І це відбувалося кожного разу тридцять першого нуль сьомого, тридцять першого нуль восьмого, тобто для здійснення планів слідчого відділу е, Гайсинського РУП. От це, що я хотів би додати, ваша честь.
Присідайте, слово в дебатах прокурору.
Шановний суд, е, просив би вас е, ухвалу е, Гайсинського районного суду від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року, якою е, в задоволенні скарги Коломійка Юрія Володимировича на постанову слідчого Гайсинського РУП від тридцять першого восьмого двадцять третього року про закриття кримінального провадження, е, від, е, якою відмовлено, е, відмовити з наведених е, мною вище аргументів. Дякую.
Реплік не виникло.
Немає.
Вас, Коломійка.
Е, Я так і не зрозумів причин, з яких обставин вона має бути незадоволена, просто я не зрозумів. Це те, що викладено в постанові, я, я вірно зрозумів? В постанові про закриття, яка...
Ну, тут не запитання, це репліка на виступ прокурора. Ви не зрозуміли, так?
Да, мене, мене, от да, я просто хотів...
Зрозуміло. Є відповідь прокурора?
Ні, немає.
Немає. Судові дебати завершені, суд видаляється до нарадчої кімнати. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу заявника Коломійка задовольнити ухвалу Гайсинського райсуду від двадцять третього одинадцятого двадцять третього про відмову в задоволенні скарги Коломійка задоволення про відмову задоволення про закриття кримінального провадження скасувати. Скаргу Коломійка задовольнити, матеріали кримінального провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу повернути для продовження розслідування.
Що цікаво в цій історії? Людина, яка назвала мене сепаратистом та вчинила свої хуліганські дії, а перед цим просто незаконно обрізала дерева, до речі, ви можете обрізати дерева в місті, і вам нічого за це не буде. Але при цьому всьому вона роб-, працює в підрозділі Вінниця Обленерго, яка належить Григорішину Константину, який є олігархом Р Ф. Два роки війни, а Вінниця Обленерго належить олігарху Григорішину. І ця людина, яка працює у олігарха, називає мене сепаратистом тільки на тій одній підставі, що я не знав Що Стремоусов зрадник, у якого агентство було зареєстровано ще з дві тисячі восьмого року, Таврія Ньюс. Навіть апеля... Вінницький апеляційний суд побачив в цьому просто середнє... єресь середньовіччя. А прокурор Пролєєв навіть не міг що сказати, ви самі це бачили. Я розумію, що питання було вирішено грошима. Тобто, замість того, щоб вибачитись переді мною і сказати: Юр, ну вибач мене, я, це стосується е, робітника РЕС, який раніше був директором, а зараз цілий, хто там старший, хто він там, бригади. Так ось, він замість того, щоб вибачитись, він вибрав шлях, ну ви розумієте, який. Обогащення прокурорів та суддів. І немаловажний приємний факт, який є, що е, повертаючи цю справу, яка знову ж таки буде закрита, я це все розумію, але розумію, що цей бивший директор, він просто прилипне знову на капусту. Линяй на бабки, друже. Все, будьте людьми, відстоюйте свої права, користуйтеся ними, знайте, що вони є, і разом до перемоги. Україна переможе.